Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми разом з вами будемо грати в Roblox в режимі, в якому ми разом з вами будемо грати в Майнкрафт в світі виживання, в якому ми виживали вже багато разів. І я знімав по цьому багато роликів, але я пішов в шахту за вугіллям і, як бачите, помер. І як бачите, на мені немає діамантової броні, і це значить, що вона згоріла. Так, друзі, я попав в лаву і вона згоріла, але думаю, не розстроюватися і просто треба собі спокійно піти в пекло і добувати перлини. У мене вже є аж три. Мені треба більше, тому я беру залізо. Буду щось робити. Зараз собі зроблю якусь броньку елементарну. Золото. Йому трошечки золота і зможемо поторгувати з піглінами. Якщо я їх, звичайно, зустріну. Діаманти спорядження, от ті ковальські ще головне. Як бачите, є діаманти спорядження ковальські. Міг би це зробити на залізну броньку. Цю штуку, так що мені ж треба палиці. Я ніби рубав дерево, в мене його немає. Є дерево. Пішли. Я пропоную, я хотів би собі побудувати якусь стіну нормально. Прикольно, щоб можна було захищатися від тих монстрів. Хватить нам 24 дошки. А ще зроблю паличок. Ні, неправильно. Свій меч. Собі зроблю кайло. І йдемо в пекло. Бороньку елементарну. Отак. Щоб нас не з першого разу коцнули. Там ендермени чи хто. Ще там може бути. Там пігліни ті злі. Вони мене навіть діамантові броні пробивали, яка вже згоріла, на жаль. Але в мене є 4 діаманти, я собі, може, якщо я собі прийду з нижнього світу, я собі попробував, звичайно ж таки, собі би зробити щось нормально. Я не розумію, як його застосовувати. Взагалі не розумію, як його застосовувати. Як робити це взагалі. Я не розумію взагалі. Я не тямлю сенсу.
Скал сенсор. Ну, таке. Так, складаємо на наш склад. І всі речі. Собі щось візьму поїсти. І вже будемо відправлятися якраз таки в подорож. Все. Я це залишаю собі. Так. Ковальський шаблон сюди. У мене є, до речі, один незеритовий уламок. І це реально дуже прикольно. Так. Що ж, вони зачаровані. Я міг би зачаровані, але шкода, щоб я зараз знову, бо я можу зараз знову впасти і з того нічого не вийде. Що я беру? Що я беру? Давайте я візьму собі три зачарованих яблучка і трошечки морквочки. Візьму собі смаженої баранини. Так, нормально, і побігли зараз. Пекло. Бо якраз таки я заспавнився коло порталу і якраз це дуже прикольно, що мені не треба було самому робити портал, він в мене вже тут є. Так, ну, що там наша черепаха? Бо я давно в цей світ не заходив. Бо я розстроївся через те, що згоріла діамантова броня, і я навіть просто не хотів заходити в цей світ і згадувати про це, але наважився зайти все ж таки. Все ж таки забути про минуле. Ось наш Гарюсик. Привіт! Привіт, Гаррі! Привіт! Чекай, чекай, чекай! Ми подивимося. Я зараз задихнуся. Так. Так, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ламаємо. Так. Пішли, пішли, пішли в пекло наше. Фу. А, ні, ні. Чекайте, я одягну броньку. Що я? Ну, чекайте, я надягну броньку собі. Ми в захисті зразу були. Що, дивіться. Вау. Ах ти ж. Ну, і ось тут мене так задовбав вже ті скелети. О, і я тут теж. Купив. Лавомірка, друзі. Лавомірка, яка гарна ідея. Тут так повільно йду. Ага, на куб. Боже, що мене зараз не... Ай! Ах ти ж. А вони розподілені тих купу маленьких гадючих. Дуже боляче б'ються. Та все, ви пішли. Пішов звідси. Ти пішов звідси. Ти пішов звідси. Пішов звідси. Пішов звідси. Пішов звідси. Пішов. Пішов звідси.
Пішов, пішов. А, ну, пішов. Боже, то я не розумію, що це таке. А! Мало гпшки. Та ні. Йду, я не можу. Що це звуки? Боже, мене ці звуки так лякають. Тут, до речі, бастіон був, я його залутав. Я якраз там знайшов той незерит. А я пробував динаміт брати, взривати, але я не можу знайти ще незерит. Я вижу дуже рідкісний. Рідкісний не в року. На, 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 на. А, опа. О, лук. Прикольно. Тільки одна стріла, ладно. Можна було б не безкінечно зачарувати. Це було б прикольно. Ну то я, як бачите, якраз там я ще й втратив діамантовий кайло. Коротше, не везе мені по повній програмі. Так, ви зрозуміли, друзі. А ну, дивимося на карту. Мені десь буде видно, де є якраз таке. Наша фортеця. Не видно вже. Іде фортеця і нічого. Білі, десь там білі. А я попробуємо. А міг піти і попробувати ним поторгувати, але наче там і добрі чи є погані. Бо є мені верстака не немає в мене. Я пропоную вернутися назад. Зробити собі якісь штани, чи надягнути якісь штани залізні, золоті, щоб нас не повбивали вони, бо вони такі жорсткі, що це капець. Вони дуже жорсткі. Та я боже, задовбали все. Да-да-да-да. Давай, давай. Пешкайся. Давай, давай, давай. А ти ж тут стоїш? І вони вже тут мене задовбали, я не можу. Так, коли вже ці позначки нервують, якщо чесно, трошечки. Ті позначки. Я поняв, що я там кокнувся, але ну, що ж зроблю? Там був павук. Мені вже привиджується. Ладно. Ладно, чекайте. Давайте. Де? Наш склад сюди йде. Дивіться, ми вже все з'їли. Лук. І у нас є інструменти. В броні тут нічого золотого немає. Немає нічого золотого, друзі, на жаль. Але нічого. Зараз зробимо. Дивіться, мене вже меч майже поламався, це капець.
Собі беру це лопату заліз, щоб якщо їх лопатою фігачити, бо я не знаю, якщо в мене зламається меч, це буде не дуже красно. Я собі зроблю діамантовий меч. І так вже нічого не втрачу, у мене є золоті яблука, не мру. Що? Що зі мною все буде добре. Що я їх аж сюди поклав, але не має значення вже. Так. Все. Це хай тут буде. Робимо собі зразу штани. З якраз таки золота. Так, і пішли. Поставимо це все. Діаманти. Це я теж поставлю. Хай буде тут. Штани я зараз натягну собі. Ті штани залишу, щоб якщо ці поламалися, бо не поламаються. Думаю, процентів. Думаю, десь 99,9, що не поламається миттєво. Йду собі візьму ще хліба, бо бачите, їжа щось тратиться, щось конкретно. Може, трошечки хлібчика. 15 візьму. Все. Добре. Пішли. Стара смерть, остання смерть. Та я знаю, що я там купу разів кокався, але я вже зараз про це не згадувати. Я би хотів, щоб якось можна було ті точки забрати. Вони мене не нервували. Було би це добре зробити. Все, відправляємося вже туди. Ах ти ж! О, дивіться, як жваво вже. Іде з діамантовим мечем. Це ж діамантовий меч все таки. Так, тоді. Тепер вже жвавіше йде, хоч по одному серцю зносить. Так. Маму куби вже трошечки нервують. Ще один скелетон. Ха-ха, сам себе поранив. О боже. Але мене так нервують ці скелетони, що вони ще й ось тут бродять, ходять. Підліні, капець. І мене ще й перш покот, а ну подивимо, чи він мирний. А я їх сильно не відрізняю. Мирний, сам бо вони підгляну і попробую кинути золото. На. На.
На. Не торгуються. Давай. На. На. Та я не розумію, Маш, друзі, ви смієтеся з мене, що я не розумію, хто я, хто і який. Але я в Майнкрафт сильно не тямлю, що з тими обмінами і з тим всім. Не даремно я що не зробив, бо вони мене тут би. Дивіться, скільки їх тут, це жесть. Він мене тут би горох. Чекайте, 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 чекайте. Або, ось ті вже погані. Ті погані. Ні. Піглін. А ну просто піглін. На, на. На. О, обміняють, обміняють. О, я поняв вже, з ким обмінятися. Давай, що ти мені дав? О, боже, ну дай мені щось нормальне. Давай. Давай. Дай мені перлину якусь. Що ти мені дав? На тобі. На тобі. На, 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 на. Тримайте, купу собі золотишка. Давайте мені щось толкове. У мене то золото є купа, а ви лиш би мені давали. Обсидіан. Що це таке? Я не знаю. Короче, на, я то саме. Так, ти куди побіг? Не старий твій! Ні, не то. А, ні, це не заряд цегла, блін. Я думав, що це вже він мені не заряд дав. Піч. О, заряд волни, це прикольно. На. Куда? Куда ви повтікали всі? От і зі мною міняйся, добре. Зі мною добре міняй. Давай, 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 на. Вам золото. Багато. Багато, багато, багато. Ти мені дасиш? Мені да. Спектральні стріли, нормас. Що це таке? Шкіра. Гравій, нормально. Що ж? О, ще стріли. Ти свалив вже. Ні, то все розкидають. Це трошечки дратує. Гравій, гравій. О, гравій це добре, але не так, що то, що би хотілося.
Па, чиназис, що це таке? Швидкий душ, а ну. О, чиназис. Це мені вже подобається. Челік, на, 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 на. На, тримай, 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 та я всім все золото віддам. Бо мені і так нема що. Що я робити? Що ти мені дав? Щось мені дав. А ну. Куди ти йдеш? Дядя, куди ти йдеш? Сидь, а, на! На, ще. На. На, біжи на золото. Давай, давай, на, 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 на. На. Ліжко. Не бояться зомбованих піглінів, бачите? Не бояться. А диви, як забіжить за золотом, бачите, які вони хитрі, а за золотом не біжать. Але ледь вони якісь безтолкові речі, чесно. Що чесно. Куди ти золото? Давай, біжи за тим. На! Даю безплатно. На обмін на щось. Що вони мені понадавали? Які? Шкіра, чорного камінь, то я обмін. Спектральні стріли, єдине, що воно мені нормально не дали. Лук. Опа. Все, буде чим стріляти хоча б. Де вони всі вдівалися? Пігліни! Алло. Все, вже не хочуть на мене. Всі посвалювали. Ну куда ти? Ну куда? Давай, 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 я свій обмін хочу зробити. Давай, а ну, на, на. А. О, золото двоє. О, золото. Ходи, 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 ходи. Ходи, золото. Ауч! Ау! На. Shutzi. На. На. Золото. На. Можу давати, навіть не кидати, а давати їм можна. На. Ні, ні, ні. Маленько йду і підхилюся трошки. Хлібчик, все, хлібчик. Не побачив, не понадавав. Що ти мені дав? Але що толково вони мені дали, це якісь заряди полум'я і ті стріли. Більше нічого вони мені не дали нормально.
Ну, тобі добратися. Давай, давай. А куди ти тікаєш від нього? Давай, на, на, на. Давай. Дай мені щось. Що ти мені дав? Давай, давай мені хоч щось. І ще дам тих незеритових. Я все видаю. Ще дам мені пекторальних стріл. Ого. Гарно. Файно, файно. Але куди ти від нього тікаєш? Він ж добрий. Ой, боже, куди ти тікаєш? На, на, на! Давай, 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 мені щось. Вони від тих зомбі пілі тікають. Ще обсидіан. Ну, коротше, що торги трошечки неудачні, друзі. Давай, давай. Так. Ще. Так, друзі, давай. Наше! І все даю тільки. Гей, вже на них з них майже так виміняли, вони мені нічого такого не дали. То ви ж жадіни. Та я ж знаю, що у вас є незерит, там то все у вас є. Ви тільки не хочете незерит. Ви такі хитрі. Такі хитрі. Перлу дав! Є на 4 перли! Очіназис, друзі, нарешті мені ще нормально дав. Останній. Дай мені ще нормально останній. Ай, 4 перли, це прикольно. Друзі, рілі, це реально дуже прикольно. Прикольно, що мені дала аж 4 перли. 4 перли це не аби що. Не настільки легко їх добути. Кудись би піти. Ой, я не впав, знову ж таки. Де той? Я дуже зіштовхнути можу, вони такі красюки. Так кажуть. А не красюки, а вони навіть таке, вони навіть таке випадково, типа, зробити, вони таке можуть, але це виходить не дуже добре. Загально потім. Дивіться, як я швидко йду, жей! Чекайте, чуть-чуть не вилетів. Та йди ти звідси! Іди, пішов, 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 звідси. Давай, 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 пішов. Молодець. Чекайте, я хоч спаун зайду.
О, там є зелений ліс, там купу ендерменів. А у мене немає золота для вас. Конкретно, а для. А. Щоб кілати. Ендер. Ні! Він на мене біжить! Ти добрий? Добрий, добрий, штани. То він мене би загрохнув, дивіться, який він великий, який я, який він. Коротше, йдемо вже додому. Так, вже треба йти додому. Вже як я лечу, дивіться. І якої швидкості я не ношуся, але обмін прикольний. І йому ще один стак. Опа, чи надо? Ей, давай, давай, давай. Іди де. А ну давай, давай. Давай! Ага. Та він. Та ти! Він ухиляється! Ухилян! Ухилян! Чорт. Ухилян! От ухилян. А! Ухилян! Ухилян! Получай! А! Не, не, не. Чекай, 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 вали, вали, вали. Все, йдемо звідси вже. Ми всі разом вже пішли вже додому. Додому, спадки. Обстановка не сама краща. Нормально. Ми отоварилися, у нас тепер сім перлин. Нам ще би знайти фортецю або ними обмінятися на близні палички. Ну, про спектральні стріли. А, вони відділяються. Оце кльово. Мені пофіг, вони спектральні, але головне, що вони відділяються. Просто газ. Пости! А ну! Давай, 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 давай! Чиназис! Туда я замочив! Бачили, як я його замочив? От бачите, друзі, експерт. Замочив її. Дай газ на вилетів. Ендер дракона мав би замочити.
Побігли вже. Кажуть, побігли. Скільки в мене? Чекай, на 5. Ну, давайте зачаруємо нашу броню. Кріпер. Швидко. Зачарую собі. Рудник. А, мені треба, чекайте. Я собі візьму трошечки. Такого ж, як то кажуть. Як він називається? Лазуриту? Чого? І чари. Опа, все це все склади. Ті вогняні. І ті ще аж 4 заряди я маю. Обсидіан. Плакучого. Що, шкода, що вони мені незериту не дали. Я би хотів би незериту, якщо чесно. Оце мені таке. Мені незерит треба. А ось це тут вже таке собі, як то кажуть. Найкраще. Що тільки може бути. Так, стріли, це все. І побігли зараз зачаруватися. Зачари. Так, давай, давай, давай. Скакуємо. Рудник і лазурит. Захист. Ну, тільки захист мені дав. Захист зі снарядів нормально. Нормас. Чесно. О, в мене є ще трошки рівня, то давай ще дозачаримо собі якраз таки ці штани. Ні, не дає. Нічого в мене нема чим зачарювати. Все, як то кажуть. Ну добре, друзі, я буду закінчити цей відеоролик. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. І всім па-па!